Гі де Мопассан. Захисник. Жанові Марену ніколи не снилося зажити такого значного становища. Син провінційного судового розпорядчого, він, як і тисячі інших, приїхав до Парижа і оселився в Латинському кварталі, щоб пройти курс правничої науки. Одвідавши одну по одній цілу низку пивниць, він став за приятеля кільком красномовцям-студентам, аматорам побалакати про політику при кухлі пива. Він захоплювався ними, вперто ходив за ними з кав'ярні до кав'ярні, а коли мав гроші, навіть платив за них. Потім, вийшовши на адвоката, він узявся вести судові справи, що їх проте програвав. Але якось він дізнався з газет, що одного з його колишніх приятелів по латинському кварталу щойно обрано на депутата. Він знов зробився його вірним псом, приятелем спосеред тих, на кого подають невдячні доручення і клопоти, до кого вдаються, потребуючи чогось і з ким зовсім не церемоняться. Але згодом, завдяки одній парламентській оказії, депутат цей став міністром, а ще через шість місяців Жан Марен був призначений на державного радника. Спочатку він так був запишався, що йому аж закрутило голову. Він ходив вулицями тільки собі на втіху, щоб показати себе, начебто з самого його зверхнього вигляду хтось міг догадатися про його високий стан. Він добирав способу з найменшої причини говорити крамарям, у яких щось купляв, газетярям або навіть візникам: "Я, як державний радник". Потім він відчув настирливу потребу протегувати іншим, потребу цілком природну, що випливала з самої свідомості його значного становища, начебто він мусив так робити з службових причин, з обов'язку владної та великодушної людини. Він пропонував свою підтримку геть чисто всім з усякої нагоди, з якоюсь невичерпною щедрістю.